три де-моделювання, створення комп'ютерних ігор, дизайн одягу, транспортна інженерія. Такий профорієнтаційний курс відкрили на інженерно-педагогічному факультеті Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Проект запровадили спільно з Агенцією регіонального розвитку та обласною військовою адміністрацією для дітей військовослужбовців.
На нашому курсі розглянемо такі можливості для друку і роздрукуємо з учнями підставки собі під ноутбук, як простенький варіант три де-друку. Крім того, ми плануємо з ними роздрукувати якусь архітектурну споруду, можливо, це буде Ейфелева вежа, можливо, щось інше. Також ми плануємо роздрукувати якийсь рухомий механізм, можливо, якийсь затворний, щоб були якісь шестерні, щоб воно крутилося, щоб діти побачили.
Коли ми вибирали саме ці предмети, саме цей курс, то ми, звісно, аналізували ринок, аналізували зацікавленість дітей, підлітків тією чи іншою дисципліною.
Це вже не перший практичний курс для старшокласників у виші. У попередньому модулі тернопільські школярі вивчали основи бізнесу, ділову англійську та створювали власні сайти. Цього разу до проекту залучили вісімнадцять дітей.
три де-технології сподобалося, думаю, в майбутньому зацікавимося.
Заняття з три де-моделювання та створення комп'ютерних ігор відбуватимуться щосуботи в приміщенні Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Також в проекті передбачені екскурсії провідними підприємствами України. Після завершення курсу кожен учень вийде зі своїм продуктом.
Чи це буде якийсь виріб, чи це буде комп'ютерна гра, чи це буде одяг, який діти можуть створити самостійно, чи елемент одягу, так, чи ще якийсь виріб, який вони зможуть тут практично навчитися, спроектувати, виготовити.
Також команда проекту на практичному курсі з три де-моделювання спільно створить модель найбільшого та найпотужнішого у світі транспортного українського літака «Мрія», який знищили російські військові під час бойових дій у Гостомелі.